Кожна крапля крові – це крапля надії. Чернівецький обласний центр служби крові отримав сучасний бладмобіль для забору крові. Відтепер медики виїжджатимуть у найвіддаленіші куточки краю, аби збільшити кількість донорів. Як відбувалася співпраця з благодійниками, дивіться вже за мить. У Чернівецькому обласному центрі служби крові з'явився новий спеціалізований автомобіль.
Це спецтранспорт для нашої виїзної бригади. У нас активно розвинуто корпоративне донорство. Центр крові на виїзді заготовляє велику кількість компонентів крові, і нам це було вкрай необхідно.
Завдяки сучасному автотранспорту бригади фахівців Центру служби крові зможуть відвідувати найвіддаленіші точки області та підвищити ефективність роботи.
Бригада у нас виїжджає щодня. Велика частина – це місто і також райони. Невід'ємна наша діяльність – це в районах. Ми зможемо уже на брендованому автомобілі, що буде дуже чітко зрозуміло, що це центр крові, і також для транспортування компонентів крові при потребі на майбутнє.
Завдяки новому спецтранспорту, який буде перевозити компоненти крові, на Буковині значно покращиться логістика та допомога пацієнтам, зазначає Анжеліка Каланча.
Це допоможе оперативніше виконувати роботу, адже там поміщається повністю вся наша виїзна бригада і все, що для виїзду необхідно. Це бікси, ваги помішувачі, все, що нам необхідно у виїзних умовах для цієї роботи, для заготівлі крові.
З початком повномасштабної війни обсяг роботи фахівців Центру служби крові збільшився в десятки разів. Щодня спеціалісти проводять забори крові як у донорів з Чернівців, так і у людей з інших куточків Буковини.
В нашій області створено у всіх закладах охорони здоров'я банки крові, де ми зберігаємо кров для переливання наших пацієнтів при необхідності. Єдиний заклад, який проводить забори крові, це центр крові. Він робить як в себе забори крові, так і виїзди на, по нашій всій області. Такої кількості пацієнтів набирається від тридцяти до ста чоловік в день. Тому для нас дуже важлива ця машина, тому що центр крові забезпечує повністю забір крові для всієї нашої області.
Передача автівки відбулась в рамках проєкту «Крапля життя» благодійної німецько-української організації «Синьо-жовтий хрест», благодійного фонду сі бі джі Charity та Чернівецького обласного центру служби крові.
Я почув про необхідність того, що потрібно е, збільшувати забір крові не тільки в Чернівцях, а й в громадах. Як виявилося, штатний автомобіль у вас вже давно стоїть і не їздить, є один, одна машина, і потрібно було ще для того, щоб збільшити зараз в цей час.
Е, Три місяці пройшло, ми виконали своє слово, зробили цей спільний проект.
Новий спеціалізований автомобіль для обласного центру служби крові – це не лише зручність і мобільність, а й приклад ефективної співпраці між громадськістю та благодійниками.
Завдяки і тільки з допомогою наших благодійників сьогодні надаються така підтримка. І це не одноразова підтримка, це постійна донація, постійна підтримка. Тому я рахую, що спільно і разом ми можемо здолати всі, всі негаразди і пройти цей достойно шлях і отримати, мені здається, справедливу перемогу.
Завдяки підтримці благодійників, держави та небайдужих людей навіть у часи війни українська медицина продовжує рухатися вперед. Кожна крапля крові – це крапля надії. І лише разом ми здатні примножити її силу. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.